З поминальною суботою во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Існує категорія людей, яка досить низько знаходиться в плані духовного розвитку своєї особистості, тобто людської природи, її діяльність дуже обмежена, і вона подібна до тієї, що відбувається в життєвій сфері тваринного світу. І принцип такої людини – це їж, пий і веселися. От, і подобного характеру люди не мають такого дару, про який говорять вчені, це саме інтуїтивне пізнання. І ось геніальний математик і мислитель Блез Паскаль зумів знайти межу і безсилля людського разуму і запропонувати, замінити пізнавальною здібністю людського серця. Чому? Тому що саме вона відрізняється безпосередністю і відповідністю цьому високому призначенню, тобто пізнавати істину і все те, що знаходиться за межами цього примітивного світу, тому що дійсно, якщо порівнювати наш світ з тим вищим світом, то він виглядає досить примітивно, що знаходиться саме за межами цього матеріального грубого світу. І ось його колега вчений Бергсон говорить таке, що мозок – це є не що інше, як центральна телефонна станція, і роль якої зводиться до того, щоб видавати повідомлення і з'ясовувати їх. Він, власно кажучи, не є носієм життя, не є силою життя, а є всього лиш органом уваги до життя, так стверджує цей вчений. І ось Блез Паскаль зумів встановити таку нову колосальну різницю між геометричним розумом, тобто раціональним мисленням людини, і інтуїтивним пізнанням, або ще, як він каже, відчуттям чи чуттям тонкощів. Він називає ці речі ще інстинктом душі, чуттям серця, чуттям світу життя. От, і вчені філософи це виражають таким терміном, як ірраціональне пізнання, раціональне і ірраціональне пізнання. І ось Блез Паскаль, він Досить обґрунтовано стверджує і показує це, що людський розум діє дуже повільно, і він приймає лише до уваги ті речі, які завжди знаходяться в наявності. І що характерно, що людський розум, він щохвилини втомлюється, він розгублюється, розбігається, от, і він не в змозі, тобто він майже не в силі втримати оці всі речі. А відчуття, воно діє буквально в одну мить, і воно завжди готове діяти. І тому Блез Паскаль закінчує свою таку аргументовану думку, що саме серцем, а не розум пізнається Бог, пізнається вищий світ. І не випадково Господь каже, що блаженні чисті серцем, бо саме вони узрять Бога. А народна мудрість говорила, що Бог пізнається не гостротою розуму, а чистотою серця. І святитель Лука Войно-Ясенецький у своїй праці «Мозок і дух» приводить дуже багато прикладів, котрі один за одного виглядають ще більш дивовижніші. От, він бере саме ці приклади з праці вченого Шарля Ріше. І ось він приводить такий цікавий приклад. Місіс Грінне сидить на веранді в одному з міст Англії. І ось вона тут цілком очевидно бачить перед собою таку картину. До берегу озера наближається кабріолет. На ньому їдуть дві молодих дівчата. І раптом цей кабріолет буквально біля обривистого берегу озера стається так, що ламається колесо, і він падає вниз в озеро разом з кіньми і сідаками. І тут вона чує таке повне відчаю, пронизливе кликання, де звучить її ім'я. Хтось кличе про допомогу. І проходить буквально цілий місяць, коли вона отримує лист від свого рідного брата, який описує смерть своєї доньки і її подруги. І саме так, як вона бачила перед своїми очима, знаходячись далеко від цього трагічного місця. В наш час один із вчених психологів, який досить довго спостерігав за тими людьми, які перенесли клінічну смерть, які знаходилися в реанімації, це Щоб не помилитися ім'ям, ні, не буду, щоб не помилитися, назвати прізвище цієї людини. От, і він, що характерно, приводить дуже багато прикладів. Одного разу прийшов священник до важко хворої людини в реанімацію, з якою поряд лежав чоловік в безнадійній комі. І саме в момент причастя цей безпритомний хворий раптом прийшов до свідомості, відкрив очі і щось став просити своїм поглядом. Вони не могли зрозуміти, тому що він не говорив. Але ж кутом свого зору він показав на святе причастя. І всім стало зрозуміло, що ця людина прийшла до свідомості, правда, невідомо як, але ж вона відчула присутність чогось надзвичайного і цю потребу її душі. Інший приклад дуже яскравий, коли важко хвора бабуся просить, буквально благає свою онуку, щоб вона розшукала священника, який прийшов, прийняв її сповідь і причастив перед смертю. Онука відповідає, що в нас немає храму, наш храм повністю зруйнований, і тим більше в нас не було ніколи священника. Але ж вона наполягає, щоб вона обов'язково сходила на вокзал і там розшукала його. Ця виконує волю своєї бабусі і дійсно, на велике здивування, зустрічає священника, який саме в цей час приїздив когось причастити. І все сталося так, як заволіла оця хвора жінка. І таких прикладів ми бачимо дуже багато. Людська душа, вона здібна виходити за межі нашого тіла, тому що тіло людське, як відомо з Божого откровення, з прикладів богомудрих людей, воно обмежує нашу душу. І тоді, коли душа виходить за межі тіла, то вона бачить дуже такі, скажімо, надзвичайні, неймовірні речі, які до цього часу були для неї зовсім недоступними. І ось патріарх Олександрійський Іоанн Милостивий, який часто наполягав, от, і все робив для того, щоб якомога частіше звершилася літургія за спочилих, він приводить зі своєї практики такий приклад, коли один юнак потрапив до полону до персів, але ж декільком з них вдалося втекти, і, прибувши до Кіпру, вони сповістили батькам цього юнака, що за їх відомостями, він помер у в'язниці. І з цього часу вони почали поминати його як померлого. Але ж, однак, цей юнак був живим. Проходить 4 роки, йому теж вдається втекти з полону, і коли він війшов в свій двір, то батьки були настільки здивовані, і вони рахували, що він, напевно, повернувся вже з того світу, що воскрес, що сталося щось надзвичайне. Довгий час вони навіть не могли заговорити до нього. Але ж він почав розповідати свою історію, і тут вони його перебивають і кажуть: ми ж тебе завжди поминали на літургії як померлого. І коли вони розповіли, коли це все відбувалося, які саме дні і свята, то він згадав, що саме в ці дні от на душі у нього було дуже добре, і він відчував нові сили і радісне бажання продовжувати життя і терпіти оцю гірку долю, яка спіткала його. І ми бачимо дуже багаточисленну, ну, скажімо, таку для нас практику, тобто досвід святих богомудрих людей, які досягали такого стану, що їх дух володів величезною владою і силою над тілом. І все, що відбувається в нашому розумі, в нашому серці, в нашій душі, воно накладає незгладимий відбиток на життя духу, воно формує і розвиває його діяльність. І всі наші помисли, бажання, саме наше життя, наші справи, якщо вони будуть направлені до добра, до любові, до Божої істини, правди, то вони зміцнюватиме наш безсмертний дух і наближати до Бога. Він таким чином здобуває величезну силу і владу над душею і тілом. Саме в цьому полягає головна мета Великого посту, щоб нам стати ближче до Бога і один до одного, щоб нам стати більш чуйнішими, добрішими, лагіднішими, мудрішими. От саме в цьому його свята ціль. Апостол Павел говорить, що ми знаємо, коли наш дім, оця хатина, так він називає наше тлінне тіло, коли воно розвалиться, тобто помре, то ми маємо від Бога дім нерукотворний, вічний, вічний на небесах. Він далі каже, від того ми зітхаємо, тому що ми бажаємо вдягнутися в наше небесне житло. І Далі він каже, і отож ми завжди перебуваємо в доброму настрою, тому що ми знаємо, що, перебуваючи у цьому в тілі, ми відсторонені від Господа. Тому ми бажаємо вийти з тіла і бути з Господом, тому що це незрівнянно краще. І далі він продовжує: тільки б нам, одягнутим, не опинитися нагими. Тому ми ревно стараємося завжди бути угодними Йому. Тобто завжди, завжди стараємося бути ми готовими до зустрічі з Господом. І всім нам належить, каже апостол, стати перед судом Христової любові правди, щоб кожному з нас одержати відповідно тому, що ми робили в тілі, живучи в тілі, добре чи погане. Амінь. Сьогодні ввечері богослужіння вже о 17 годині, а не о 16. І завтра дві божественні літургії о 7 і о 10, увечері о 17 годині чин Пасії. Усіх я хочу подякувати за ваші теплі молитви, за любов до ваших спочилих, за любов до наших воїнів української землі, які кладуть за нас життя, за свій народ, за свою сім'ю, щоб Господь зміцнив їх дух і дарував нам все благопотрібне. І всім бажаю Божої благодаті, Божої ласки, Божих щедрот. Амінь.